Всім привіт! Вчора ми розповідали вам історію про наших алабайчиків. Розказували, що тут є бабуся, її донька і її онучка. Ось дивіться, Міра, Злата, а то у нас Альфочка. У Львові знову йде дощик, сонечка немає. Ну нічого, головне, що тепло. Кут-кут-куди йде? Ой, то травку їв. Ось, бачите? Міра, Злата, Альфа. Мираш, мордочку твою снимем красивую. О, такая она красивая. И хвостиком она виляет. Да, собака-улыбака у нас. Альфочка. Собака-улыбака. У нее физиономия такая улыбашная. Вот такая красивая улыбашная собака. Зевашка и улыбашка. Она любит ковыряться, себе и животик погладили. Вот и Златочка. Она дуже умна собачка. Чемна, її даже не надо прив'язувати. Вона просто йде рядышком. Молодчинка. Якщо ви думаєте, що здорові собаки кусаються, то ні. Це самі добрі собаки в мире. Да? Даже гавкать, скажи, не получается, да? Кричат на меня, гавкни, гавкни, голос, голос, звук подай. Дівчата, ви куди пішли? Ну, ты молодчинки. Вот так вот.
Лапка.
Собака-улыбака на поглажке. Мирашка тоже и Златочка. Моя красавица, моя девочка. Немножко глазки плачут, скажи, да? Глазки плачут. Глазочки плакали. Ну ничего. Моя курочка золотая. Моя красунечка такая. О, такая. Мирашка тут. Альфа. Злата і Міра виїжджали з Нової Каховки, коли була окупація. І у Альфи, вони навпереді, були щенята. Їх везли в коробці, і хазяїва були, і було п'ять алабаїв. Оці три, є ще Евар, хлопчик, там же в домівці. І ще один собачка, але він летів на радугу прошлим літом.